Літо 1649-го. Хмельницький очолив польську армію разом з королем Яном Казиміром під Збором. Перемога була в його руках. Він міг диктувати будь-які умови. І в цей момент хан Іслам Гірей завдає удар у спину. Він таємно домовляється з польським королем. Чому? Логіка хана проста. Йому не потрібна сильна незалежна Україна. Йому потрібна вічна війна між козаками і поляками, яка дозволяє йому грабувати обох. Повністю розгромлена Польща – це кінець легкої наживи. Хан висуває Хмельницькому ультиматум: або ти підписуєш мир, або я переходжу на бік поляків. Хмельницький у пастці. Він змушений підписати Зборівський договір. Так Україна отримує автономію в трьох воєводствах. Але є один пункт, який перекреслює все. Селяни, які воювали за свободу, мають повернутися у власність своїх панів. Це була зрада ідеалів революції. Сотні тисяч людей, які повірили Хмельницькому, знову ставали рабами. По всій Україні спалахують селянські бунти, тепер уже проти Хмельницького. Він мусив обрати: або держава для козаків, або війна до останнього за всіх. Він обрав першу. Це був його перший трагічний компроміс.